Мені YouTube пише, що я в ефірі, але насправді знаю, що зв'язок відстає, тому чуть-чуть зачекаю і скажу вам ще раз привіт. Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцяте грудня, двадцять другий рік. У нас на вулиці плюс вісім. Бачите, оце сніг залишився лише той, що упав, що упав з криші. Наша снігова бабуля сміється, Новий рік наближається з теплом. От, друзі, я тільки почула, що я в ефірі, тому я ще раз повторюся, всіх вас з новим днем, любчики, всім хорошого вам дня, чудового настрою. Сьогодні у нас сімнадцяте грудня, двадцять другий рік. Небо в нас затягнуло, вітру немає і така тиха весняна погода. Дуже, дуже тепло. Бажаю вам хорошого суботнього дня. І перш за все, ну, як завжди, в мене зранку є час, ми йдемо гуляти з Бусею, з Дашкою, тому я включаюся, запрошую вас до ефіру. Чат у мене працює. Зараз покажу вам, які бруньки на смородині. Бруньки. Але це не привід для паніки. Таке не раз бувало в нашому регіоні. Ми чудово знаємо, що починаються і бруньки, потім замерзає, потім чудові бувають врожаї. Тому не панікуємо і знаємо, що все йде своїм, своїм чередом. Перш за все, я написала, друзі, що респект нашим енергетикам. А я знаю, про що говорю. Мені випала честь нам по моєму життю працювати з ними дуже-дуже спільно і, і дуже, навіть, скажімо, плодотворно. Е, тому що я була, починала я свою кар'єру зі змінного майстра, потім була технологом, потім була головним технологом, е, одним словом, виробничником. І ми з ними працювали пліч-опліч. Це енергетик, технолог і механік. Це завжди на виробництві саме головна, саме головний ланцюжок, які повинні завжди дружити, які повинні завжди вирішувати всі питання. І я чудово знаю девіз енергетиків. Якщо електрик спить, значить робота йде. І насправді так. Електрик коняє собі, коняє, а машина, а виробництво працює. Тільки виробництво зупинилось, електрик починає ходити. І всі до нього: а коли, а коли, а коли? Він так подивиться спокійно і каже: зачекайте, поп'ю чаю. Це, звичайно, все шутки, але насправді так. Так, ми вчора просиділи сімнадцять годин без світла, потім і зв'язок пропав. Покажу вам, я йду вам до рябіни, покажу вам, ой, калина, вибачте, йду до калини. Чудова. Так як я вам і розповідала, після перших <clears throat> морозів вона дуже смачна. Мені смачна. Скільки людей, стільки думок. Басейник наш. І уже, бачите, так, знову те саме. Знову відійшов лід. Так, зараз подивимося товщина. Товщина за оці два дня, що тримався мороз, п'ять сантиметрів. Але це не говорить так, що так замерзає на річці чи на водосховищах. Там більше води, там земля <clears throat> більше, більш тепліша. Тому в басейні, в басейні навіть ось е, боки басейну, вони також зразу вбирають себе, якщо тепло, то тепло, якщо холод, то холод. Тобто те, що в басейні, не означає, що таке саме і на річці чи на водоймі. Так, тепер ми, друзі, підемо, підемо. Так, про енергетиків я сказала, що все-таки дали нам в час ночі, дали енергію, тому, звичайно, ми не могли до, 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 зателефонувати і е, якимсь чином зв'язок пробивався, потім, е, потім все-таки зателефонували, узнали, що у, у, у всіх все нормально, все добре, там тепло, там вода є. У нас вода була постійно, трошки падав тиск, потім збільшився, і я так зрозуміла, що, мабуть, і коли він збільшився, то з'явився, з'явилась вода скрізь е, у тих, у тих домах, які стоять на висоті. Адже Дніпро, наш, наше місто, це називається город, місто на трьох холмах. Так, у нас таких три великі холма. Е, Ізначально, коли сюди приїхала Катерина, вони спочатку селилися, як я вам розповідала, вони спочатку поселилися зараз е, Новомосковськ, потім на них пішла чума, пішла якась болячка, і вони приїхали сюди, побачили оце е, місце на трьох холмах. Тут е, В районі Старих Кодак тоді ще козаки мешкали. От. А Свита з Катериною поселилися отут, в низинах, і почали, зараз у нас це центр міста, і вони почали обживати це місто. Отак воно і називається, місто на трьох холмах. Це я веду до того, що ті е, дома, які стоять на висоті, от у них, е, е, у них води не було. А ті, які сходять трошки нижче, тут називаються балки. Так, ми пішли гуляти з Буською. Буся. Так я її зву. Друзі, чат у мене працює. Буся! Бусь! Де заховалась? Шук. А, ти тут, моя дівчинка. Йдемо погуляємо. А ти заховалась чого? Втомилась уже? Вона з самого ранку на вуличці. Вона в нас стала уже... Цепку не вдягаємо, так? Ми вже, ми, ми отаким чином слухаємось. Якщо, але ми вже, уже, ну, вже ми бачимо і по поведінці, що вже собачка з досвідом, і тому вона вже навчилася слухатися. Чому назвала Буся? Я розповідала, в неї оченята як бусинки. А мені вчора розповіли, що одна написала, що вона назвала свою кицю Бусею. А після чого? Після того, коли рекламували всякі ювелірні коштовності, і тому і вона каже, я назвала, а в мене, каже, буде своя бусинка. І таким чином вона назвала. Кажу, а ми назвали Буся, тому що <clears throat> в неї оченята як бусинки. Насправді бусинки. І така хитруля-хитрюля. Де ти, моя хитрюля? Ось. Спочатку з нею погуляємо, а потім з Дашкою погуляємо. Тому що Буся до неї миролюбно ставиться, а Дашка десь три рази більша. Звичайно, в три рази сильніша. Друзі, хто там до мене приєднався, якщо хто до мене приєднався, напишіть, яка якість зв'язку, тому що зв'язку вчора не було. І ще, <coughs> друзі, я ще хочу поговорити про вчорашнє відео я викинула. Для мене це був шок, коли я побачила, що людина їсть із смітника. Насправді, це був шок. Я до нього підійшла, ми потім поговорили, розговорилися. Далі я вам роз, розповім, хто це такий. Ми його, йому дали взуття, пішли, купили разом їжі. Дуже він дякував саме за цукерки.
Але був такий коментар <clears throat> один. Написали мені, навіщо ви це показуєте? Показуємо, друзі, для того, щоб кожен з нас знав, що в суспільстві є така проблема. Якщо є така проблема, значить, треба її вирішувати. Значить, перш за все, треба розібратися, звідки це пішло. Чому? Адже п'ятдесят років назад, ну, хочу сказати вам, що я вже трохи прожила, багато знаю, і п'ятдесят років назад ми б нікого не побачили на смітниках. Буся, ко мне. А чому зараз з'явилась така ситуація? Не чує мене, чує, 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 біжить. Сюди. Давай сюди. Буся. Сюди? Давай. Чому зараз така ситуація? Можливо, в тому, що так, ми дуже багато часу проводимо за тим, що заробляємо гроші. Колись, я, я кажу колись, тому що я тоді жила, і ми сміялися, що люди моляться на гроші, що люди, так як колись зразу на, на рахунок моляться на гроші, згадаю, я колись так, оцю, як це буде російською денежна жаба, а українською жаба, яка сидить на грошах. Так, я з нею розібралася, що, коли, яким чином вона притягує кошти. Хочу сказати, друзі, що кошти вона притягує лише для тих, хто працює. Давай. А, все, йдемо назад. Йдемо назад. Буся. І хочу вам сказати, що я не очікувала, я тоді лише починала свій канал, і я не очікувала, що стільки людей подивиться той фільм. Тобто ми дуже багато приділяємо часу грошам, заробляння грошей. І дуже мало приділяємо часу спілкуванню. Зараз ми це зрозуміли, коли почали від... вимикати світло, коли почали вимикати зв'язок.
Ми сідаємо в нашому дружному сімейному колі, запалюємо свічку, яку я зробила своїми руками, і дуже чудово пахне. Лаванда пахне чудово. Можете зайти подивитися. Свічка робиться дуже легко, саме головне не палити її на відкритому вогні. Друзі, дякую, звичайно, вам за лайк. Дякую за коментар. Дякую за підтримку каналу. І все це я розповіла для того, щоб ще раз сказати, чому я вчора це зняла. Так, для мене це був шок, адже ми наших друзів оцих ось кормимо смачненьким, купуємо їм смаколики. А тут людина їсть прямо зі смітника. І зараз я вам розповім про цю, про цього. Я не буду його ім'я називати, я з ним потім познайомилася, він мені показав своїх друзів, і вони сказали, що їм це подобається. Я йому кажу, не їж більше, не їжте зі смітника. А він каже, а ви знаєте, а воно смачне. Ох, ну, для мене, звичайно, це був шок. Дали йому взуття, дали йому, пішли, купили разом їсти, дали йому цукерок. Він сказав, що він дуже полюбляє цукерки. І ця людина, я іноді думаю, від чого це все. Звичайно, все залежить від людини. Ні, так, назад. Звичайно, все залежить від людини, від того, чого ми хочемо добитися в цьому житті і як ми розвиваємось. Адже ми все життя, все життя ми розвиваємось. Людина живе, поки працює, людина живе, поки розвивається. І е, він мені сказав, що йому так подобається. І ще раз вернусь до того коментаря вчора, який був, навіщо і так, і тому подібне. Перше, що я сказала, для того, щоб знати проблему, знайти, звідки вона пішла, і вирішити його. А ще для того, щоб бути чистішими, світлішими, допомагати і так далі. Але людині ніколи не допоможеш, якщо вона цього Буся, дай, дай мордочек. Доброе утро.
Доброе.
Дай, моя красавица.
Доброе, счастливое.
Да, весна, весна, да. Весна до нас прийшла. Буся, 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 не бачу тебе. А, бачу. А ще це вчорашній випадок і те, що дівчинка написала навіщо, я хочу сказати слідуюче. Е, зараз я побачила, що дуже багато стало таких людей, як в вчорашньому відео. Ну, те, що вони їдять з, зі смітників, я цього не бачила. Тому для мене вчора це був шок. А ще така проблема, знаємо, від чого все це йде, те, що пишуть на заборах, скрізь, пишуть всякі різні адреси. Ми знаємо, що це за адреси, а тим більше знають ті, кому треба це присікати. Ми знаємо, що це знайти дуже просто. За цією адресою пішов, і, і він тебе виведе скрізь. У мене є знайомий один, якому на калітці написали адресу. Він її зразу не замалював, а визвав відповідні служби, які повинні знайти. Буська, це ж друг твій. А в результаті закінчилося все тим, що він став і замалював. Каже, дуже довга тяганина і невідомо, чи закрили ту точку з тією адресою. То таке. Так, всі виїжджають. Зараз сьогодні чудова, чудова доріжка у нас. Весняна погода. Доброго ранку всім. Доброго, кажуть мені також. Буся погуляла. Заходь. І підемо. І тепер ми підемо гуляти з Дашкою, добре? А ну, улибнись. Давай. Все. О, я бачу, є хтось зі мною. Якщо ви пробігаєте мимо, поставте лайк. Я вам дякую за лайк. А якщо є час, напишіть коментар, чат у мене працює. Так, пішов уже. Я йому сказала, він і пішов. Не захотів мені лайк поставити, друзі. А всім, хто підтримує мій канал, все. Перший пішов. Давай, друга. Так, друзі, я вже довго на зв'язку, тому з Дашкою я піду гуляти. Зараз вона ще вам скаже привіт.
А це другий на зв'язку. Зловити не можу. Бистро біжить. Дай лапу. Дай лапу. Мабуть, я трошки... Дай лапу. Де ти там? Ні, зловити неможливо. Тут стільки радості, ми ж підемо гуляти. Ой, привіт, дівчинка моя. Носик хороший? Дай подивимося на носа твого. Носик хороший. Чудово. Так, ми гулять. Всім вам ще раз хорошого дня. Чудового настрою. О, є ще хтось у мене. Дякую вам за лайк, дякую за коментар, якщо ви не спішите, якщо ви пробігаєте мимо, за лайк дякую. Всім пока. Хорошої суботи, чудового настрою. А ми пішли гуляти з Дашкою. Отакого настрою.